Бойова активність російських окупаційних військ на українському Донбасі продовжується, але ситуація контрольована. З початку доби в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано 26 ворожих обстрілів позицій наших військ. На Маріупольському напрямку противник, порушуючи мінські домовленості, з артсистем 122-мм калібру бив по опорних пунктах сил АТО в Старогнатівці, Талаківці та Гнутовому. Із заборонених 120-мм мінометів російські окупанти обстріляли наших воїнів у Широкиному, Мар'їнці та тричі в Красногорівці. Під вогнем з гранатометів та стрілецької зброї опинилося Березове. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії окупанти відкривали вогонь по наших позиціях поблизу Невельського, а з 120-мм мінометів біля Зайцевого та шахти Бутівка. З 82-мм мінометів противник вів вогонь по захисниках Авдіївки, а з великокаліберних кулеметів та гранатометів стріляв по Луганському та Пісках. На Луганщині зафіксовано один ворожий обстріл українських позицій неподалік Новоолександрівки.